Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon. Ваші імена зараз на екрані. До речі, у мене знову новий патрон. Щиро дякую вам за підтримку. Саме ви допомагаєте створювати тут видива і, сподіваюсь, вони виходять досить якісними. Якщо й ви хочете мене підтримати у створенні контенту, перше посилання в описі ролика. Приємного перегляду і не забувайте залишати коментарі. Це допомагає відео просуватись алгоритмами Ютубу. Штат Мен – улюблене місце подій для письменника Стівена Кінга. Безліч його книг розповідають саме про цей штат. Воно й не дивно. Вологий клімат, сувора погода і похмуре пасмурне небо. Ось що першим спадає на думку, коли мова заходить про штат Мен. Правда ж? Але також цей штат славиться особливо холодними зимами. Бачте, окрім як Аляски, більшість штатів США мають або помірний, або досить теплий клімат. Саме тому приділяється так багато уваги штатам на кшталт Мен, адже тривалий період, коли все покрито снігом, а температура опускається майже до мінус тридцяти п'яти градусів за Цельсієм, не таке вже й часте явище для США. Хоча воно й логічно, враховуючи, що це найпівнічніший штат країни, окрім Аляски, звичайно ж. Штат знаходиться на північному заході і межує з Канадою, якщо щось, але мова зараз не про те. На північному заході штату, хоч і недалеко від його центру, знаходиться місто Белґрейд, а поруч розташовуються Белґрейдські озера. Це справжня мережа із великих і малих озер. Всі ці описи зараз були не зайві, навіть не для краси. Всі ці описи важливі, бо як місце подій, так і його природа грають велику роль у нашій історії. Адже в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по дві тисячі тринадцятий тут існувала справжня міська легенда про... Важко сказати, про що насправді. Про єті, небезпечного відлюдника, серійного вбивцю чи легендарного злодія. Люди лише знали, що в місцевих лісах щось живе, щось розумне, щось, що іноді вдирається в їхні будинки, щось, чого вони ніколи не бачили, але не могли не помітити. Це історія незнайомця в лісі, як охрестили його безліч місцевих видавництв. І, до речі, привіт всім, хто ще не спить опівночі.
І ще наприкінці вісімдесятих років у Белгрейді, штат Мен, різко зросла кількість пограбувань. Все скидалось на те, що в місті з'явилась банда грабіжників, що вривається в літні будиночки один за одним. В основному обкрадали саме ті будівлі, де на даний момент ніхто не жив, або ж залишені до весни на березі яхти й катери. Втім, це траплялось набагато рідше. Дивним було не лише те, що всі пограбування майже завжди якимось дивним чином відбувались лише зимою, але й характером самих крадіжок. Для початку поглянемо на періодичність. Звичайно, пограбування могли траплятись і в інші пори року, але саме зимою їхня кількість аномально зростала. Це можна пояснити логічно тим, що люди, котрі приїздили сюди відпочивати влітку, були відсутні зимою, а отже їхні будинки були легкою мішенню. А от щодо речей, котрі забирали незнайомці чи незнайомець, викликали неабияке збентеження. Грабіжник чи грабіжники залишали всі цінні речі. Золото, срібло й інші дорогоцінності, високотехнологічна техніка не цікавили зловмисників. Хоча щонайменше техніки було в цих будинках вдосталь, адже вони належали часто зовсім не бідним людям. Втім, незнайомець дозволяв собі поцупити переносні каністри із газом, одіяла, пледи, теплий одяг, зрідка легкі меблі чи залишену їжу. Ці крадіжки то активізувались, то затухали, але ніколи не припинялись аж до дві тисячі тринадцятого року. Тобто щозими перед містям проносилась хвиля крадіжок, і для місцевих це стало настільки нормою, що вони просто звикли. Якщо ви запитаєте, чому ніхто не викликав поліцію, я відповім, що викликали. І проводилось розслідування, але нікого по-справжньому не звинувачували. Цінні речі зловмисники не крали, максимум залишали пошкоджений замок дверей чи розбите вікно. Рівень мілкого хуліганства. А поруч будинків ніхто нікого ніколи не бачив, що логічно. Ні в кого із місцевих вкрадені речі теж ніколи ніхто не бачив, тож по окремості ці випадки не несли якоїсь загрози. Втім, всі разом вони нанесли шкоди мешканцям на десятки тисяч доларів. А саме явище стало приводом для створення міської легенди чи то про відлюдника, чи то про монстра, що прокидається щозими і вдирається до чужих будинків. Тож будь обережним, маленький Джиммі, гуляючи з друзями белгрейдськими лісами. І ні в якому разі не думай вдиратись до чужих будинків чи якимось чином їм шкодити, бо може саме зараз там спить небезпечний відлюдник, який дуже не любить, коли його турбують.
Чи знаєте ви, що таке національний міф? Це не те саме, що міф як вигадка. Наприклад, грецькі дослідники вважають, що міфи – це переінакшені історичні факти, котрі необ'єктивно сприймались в умовах недостатньої інформованості. До прикладу, міф про лабіринт Мінотавра та Тесея вони вважають відголоском реальних випадків жертвоприношень на острові Крит. Тож в багатьох легендах криється істина, однак лише небагатьом з них судилось цю істину розкрити ще при житті цих легенд, втім наша саме така. В дві тисячі тринадцятому році, розслідуючи черговий сплеск пограбувань, поліція натрапить на справжній табір посеред лісу. Табір починався звичайною купою сміття, наче тут відпочивали недобросовісні містяни, а закінчувався безліччю тентів та імпровізованих накриттів. А згодом офіцери піймають тут і того, хто цей табір побудував. Це був чоловік середнього віку із густою бородою та переляканим поглядом. Як виявиться пізніше, його звуть Крістофер Томас Найт, і він прожив тут цілих двадцять сім років. Ніхто ніколи його не бачив, але це й було ціллю Крістофера. Він настільки параноїдально боявся людей, що за весь час свого перебування в лісі жодного разу навіть не розпалював багаття, аби зігрітись, аби випадкові люди не прийшли на мерехтіння вогню чи на сліди диму у повітрі. Крістофер не розпалював багаття, навіть коли температура повітря у зимову ніч падала до мінус тридцяти градусів за Цельсієм. Чи боїтеся ви холоду? У літературі, фільмах та іграх ця тема часто підіймається, але рідко сприймається як щось по-справжньому лячне. Зазвичай на фоні холоду вигадуються якісь монстри, як, наприклад, у фільмі The Thing – «Щось» Джона Карпентера. Втім, справжній холод – це страшно. Коли ти не відчуваєш кінцівок, а коли починаєш відчувати, вони нестерпно печуть. Коли кінцівки не слухаються тебе і ти не можеш зробити якісь елементарні речі. Коли твої тіло і розум повільно гаснуть разом із падінням температури тіла. Я особисто порадив би усім почитати книгу To Build a Fire Джека Лондона, аби проникнутись тим жахом, котрим пронизана холодна смерть біля згаслого багаття. Однак я все це розповідаю вам, знову ж таки, не для краси та не просто так. Крістофер Найт завжди був відлюдькуватим. Хто знає, як все зайшло так далеко, але в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році його соціофобія привела його до лісів штату Мен поруч Белгрейда. Крістофер всіляко намагався уникати людей і робив все, аби його ніхто не побачив. Але про всяк випадок, якщо йому все ж трапляться якісь активні туристи, приводив себе в норму, вмивався у ставках, досить часто голився.
Перше серйозне випробування його чекало вже тією ж зимою тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Крістофер твердо вирішив не розпалювати багаття, ще коли тільки поселився в лісі. Не забуваймо, що в таких природних зонах розпалювати багаття заборонено. Це обов'язково викличе підозру у місцевих, раптом пожежа чи просто хтось загубився. Тож навіть коли у лісі випав густий лапатий сніг, а нічна температура опускалась нижче тридцяти градусів за Цельсієм, Крістофер стояв на своєму. Кістки ламало від морозу, шкіру наче протикали тисячі крижаних шпильок, голос скриготів, наче старі дверні петлі. Пізніше він розповідатиме, що прокидався посеред ночі, змушував себе рухатись, щось робити, бо він знав, що зупинившись, заснувши, він може більше не прокинутись. Іноді він замислювався над тим, що може краще й справді померти. Часом його приваблювала думка легкої смерті, коли шкіру вкотре обпікав нестерпний холод. І ще до весни Крістофер зрозумів, що йому не вижити в таких умовах. Так він і почав вдиратись до чужих будівель. Його турбував дефіцит необхідних речей, в тому числі й теплого одягу. Якось він притягнув собі пристойний матрац, аби не спати на холодній землі. Табір одного відлюдника зростав щороку. Судячи з усього, кілька разів він приносив до намету каністру із газом. Цього було недостатньо, аби нагріти приміщення, але можна було погріти руки чи посмажити м'ясо. Крістофер каже, що йому не часто випадала така можливість поцупити цінну річ, але траплялося й таке. Врешті-решт, Крістофер Найт вчинив понад тисячу крадіжок за двадцять сім років життя відлюдником. Він вчиняв в середньому сорок крадіжок на рік, аби вижити в сурових умовах дикої природи. Коли його знайшли поліцейські, до Крістофера одразу ж була прикована увага журналістів. Він не найвідоміший відлюдник у світі, що переживав екстремальні зими, однак новина була гучна. Тож одразу стартували суд і численні інтерв'ю. Суд присяжних визнав Крістофера винним, але окружний суд змилувався над чоловіком. Йому присудили всього сім місяців ув'язнення та десять тисяч доларів відшкодувань жертвам мародерства. Насправді звинувачення в тисячі крадіжок тягнуло щонайменше на кілька років, а збитки за десятиліття мали бути набагато більшими. Однак суддя прокоментував це так. Більше покарання було б жорстоким рішенням. Багато власників літніх будиночків, котрі вважались жертвами мародерства Крістофера, теж відмовились виставляти йому рахунок, вважаючи, що чоловік і так настраждався, а це все дрібниці. Достатньо буде звичайного вибачення. Багато хто, в тому числі й судді, розуміли, що Крістофер нездоровий. Тож разом із покаранням призначили йому системне лікування у психіатра, аби чоловік зміг повернутись до звичного життя.
Зараз Крістофер Найт веде звичне сільське життя у штаті Мен. Місто не розголошується. Відомо лише, що він обрав саме сільське життя, бо не хоче жити в людному мегаполісі. Спокійна робота руками, близькість до природи – ось це для нього те, що потрібно. Нечисленні сусіди відзиваються про нього дуже тепло і схвально. У період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік із ним активно спілкувались журналісти. Крістофер відмовився писати книгу, називаючи тих, хто так робить, хвальками. Ну і ще дилетантами, бо мало кому вдалося вижити в дикій природі стільки, скільки йому. Однак головним для нього є те, що він робив це не заради слави чи визнання. Як результат, базуючись на їхніх розмовах, журналіст Майкл Фінкель напише книгу «Незнайомець у лісі». Декотрі журналісти висловлюють сумніви щодо навичок Крістофера виживати у дикій природі і припускають, що багато часу він мав провести в досить утеплених яхтах та катерах на берегах місцевих озер. Втім, це припущення базується не на якихось фактах, а лише на сумнівах. Знаю, ця історія сильно вибивається із решти моїх розповідей. Недостатньо тривожна чи кримінальна. Нехай крадіжок тисячі, але навряд чи вони навіть всі разом сягають рівня одного яскравого пограбування банку. Ніякої стрілянини чи смертей. Я розумію, якщо вам таке не до душі. Але ось мені історія Крістофера припала до душі саме на фоні мого знайомства із темою холоду, як теми жахастиків у літературі, кіно та іграх. На фоні безлічі розповідей про героїв Аляски, крижаних полюсів і засніжених гірських хребтів, історія Крістофера Найта наче губиться серед них. І мені здається, що досить незаслужено. Справжній холод може спонукати діяти, а може змусити здатись. Це підступна сила, що висмоктує з людини енергію, вбиває нервові закінчення не гірше за вогонь, аж поки ти не перестаєш відчувати хоч щось. Хай у вас ніколи не буде такої морозної ночі, котра змусить вас про це замислитись. Нехай у вас ніколи не буде такої морозної ночі, безліч котрих, так чи інак, пережив Крістофер Томас Найт. Але не забувайте, що ця руйнівна сила існує і проходить повз ваш будинок щороку і стукає у вікна. Пам'ятайте, що зимовий мороз починає охоплювати все навколо саме опівночі.